Такого Lexus не було і не буде. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Lexus R X триста п'ятдесят. сімдесят тисяч оригінального пробігу, машина ніколи не була в ніякій аварії. На задніх сидіннях у нас є підігрів, ось такі монітори, щоб діти не плакали, і електрорегулювання. Величезна панорама, камера триста шістдесят, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів руля, машина тримає сама полосу, сама тримає дистанцію. Є все, що треба. Музичка Марк Левінсон та проекція на стекло. Хочеш стати власником цього Lexus вже сьогодні? Залітай в CarHunter. три тисячі першого внеску та чотириста доларів на місяць відділяють тебе від цієї красуні.
Kia. Газ дав, труси полетіли. Сьогодні for sale very nice car B M W триста тридцять. Це така машина, що кожна girl поїде з собою до клубу. Салон капучино. Є місце for you and me. Love. Хочеш виглядати як настоящий bad boy? Залітай в CarHunter.
Мені потрібна машина, яка робить вуф-вуф. Мені важливо, щоб колір підходив під мої нігті. І щоб всередині було місце для всіх моїх сумок. І ще для шопінгу. Мотор? Не бачу нічого цікавого. Може, просто натисну кнопку і поїде. Головне, щоб машина була моїм B F F. Красивою, надійною і терплячою. Підписуйся, якщо теж так обираєш авто.
Давайте протестуємо камери сучасних автомобілів. Це камера дві тисячі вісімнадцятого року Audi Q п'ять. А це камера дві тисячі дев'ятнадцятого року B M W X три. А це камера дві тисячі дев'ятнадцятого року Toyota рав чотири. А це камера дві тисячі двадцять першого року Mercedes G L E триста п'ятдесят.
Давай, давай! Давай, давай! Стоп, стоп!
А це камера заднього виду, коли ваш чоловік жмот.
Субота, базарний день в CarHunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить машину, отримує ось такий от полароїд, фотоапарат в подарунок. І ви зможете дарувати своїм рідним та близьким такі от маленькі фотокарточки. У нас більше п'ятдесяти автомобілів в наявності, на всі автомобілі діє гарантія. І ми можемо зробити фінансування. Можна без першого внеску, можна з першим внеском. Залітай на тест-драйв.
В тебе є стара машина і ти хочеш її продати? CarHunter за одну годину ми можемо оцінити і купити твою машину, навіть якщо вона в кредиті. Твоя стара машина буде першим внеском, а за нову ти будеш платити від двохсот доларів на місяць. Тільки в CarHunter.
А я вам нагадую, що ми займаємося автопідбором. І ось такий дві тисячі сімнадцятого року Mercedes G L S з пробігом шістдесят дев'ять тисяч миль через чотирнадцять хвилин продасться за сімнадцять п'ятсот. Можливо, трохи наб'ють і буде вісімнадцять, але ринкова ціна двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят два власника. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Якщо хочеш купити подібну машину і зафінансувати її через банк, ми тобі можемо в цьому допомогти. Пиши, яка машина тебе цікавить, і ми тобі скинемо варіанти.
На тобі, сину, гроші, які я заробив тяжким трудом, купи собі файну машину.
О, що то зараз буде?
Боже, яке воно кончене! Він давно батьківського ремня не бачив.
Тата, що, що таке?
Ти не міг нормальну машину в CarHunter купити? Що то за спойлер?
То лавка, можна сісти, посидіти. Ти присядь, подивися, не суди строго.
Ой! Пі***ць. Я ще такого гамна не бачив.
Тату, ти погазуй і кайфани, класна машина.
Пердить, як мій запорожець молодості. Ладно, вговорив малий, гуляй, а я поки покатаюсь.
Хлопці, сідайте до нас, покатаємось.
Та ні, ми не такі.
Та ви всі кажете, що ви не такі. Давай, сідайте.
Ну що, хлопці, сідайте, покатаємось.
Ні, дівчата, ми не такі. Все, Андрюха, давай пока, до завтра. Газу, газу!
Kia H for Honda. Біленька, beautiful car не за всі гроші світу. All wheel drive. Зима, на ця машина можна не боятися. Можна їхати і не боятися. Зима не страшна. Новенька резина, новенька гума, very good quality. Є камера, є підігрів для S і є велике дзеркало. Only two hundred dollars a month. І ця машина твоя. Only in CarHunter.
Останній шанс отримати чотири тисячі доларів знижки закінчується тридцятого вересня. І в нас залишилась тільки одна Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року. Це є Long Range, чорна, на чорному салоні. Андрій, як вам подобається машинка?
Це взагалі бомба, я не знаю, чи її ще досі ніхто не забрав, думаю, може собі взяти. А у вас є ще шанс.
Так, поки, поки Андрій ще її не забрав, приїжджайте в CarHunter. Я вам нагадую, без першого внеску виїжджайте на машині, вона на заводській гарантії. Гарантія до ста двадцяти тисяч миль. Просто їздите, платите триста вісімдесят доларів на місяць і їздите на новій Теслі. Гоу, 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 шалена! За двісті доларів ти можеш купити собі самокат А за двісті доларів на місяць ти можеш купити собі автомобіль. дві тисячі вісімнадцятого року Mitsubishi Outlander залітає в продаж. На цей самокат може поміститися одна дівчина, а в цей автомобіль може поміститися цілих сім. Величезний японський позашляховик з гарантією десять років або сто тисяч миль. Машинка дві тисячі вісімнадцятого року і коштує копійки в районі десятки. Чорна стеля, люк, камера заднього виду, підігрів сидінь, утримання в полосі, є все, що треба. Хочеш стати власником цього автомобіля? Тисячу доларів першого внеску, двісті доларів на місяць – це можливо тільки в CarHunter. Чудові новини. Еф ер ес зменшило ключову кредитну ставку.
Ну і що мені, простому жителю з Тернополя, від того Еф Бе Ер і тої ключової ставки?
А це означає, що ти зможеш брати кредити під значно нижчі відсотки.
Ого, то то прям мене стосується?
Прям якщо ти був навіть у нас на дилерській, наприклад, півроку тому назад, і ми тобі казали, що буде кредит під сім відсотків, то зараз він буде в районі шести.
Ого. Йдем дивитися машину.
Якщо у вас кредитний рейтинг більше, ніж сімсот сорок, ми можемо зробити кредит від чотирьох відсотків. У нас є в наявності більше п'ятдесяти автомобілів, так що залітає на тест-драйв в CarHunter.
Причина продажу?
Причина покупки.
Хочу повийобуватись.
Ну от, а я вже повийобувався і продаю. Іди сюди, покажу, як правильно вийобуватися. Оці, знаєш, власники бі ем ве, Mercedes, вони там постійно один перед одним міряються. Audi найкраща машина.
Я знаю, Б М В гімном воняє.
Чорна, на чорному салоні. Та що тобі ще треба для щастя? Комфортно тут сидіти?
Дуже.
Ну, а там на задню сідушку я один раз вісім дівчат положив.
О, ну я теж хочу хлопців покатати.
Хочеш круту тачку?
Залітай, CarHunter.
Хочеш виглядати стильно і платити недорого? Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Porsche Macan S. S на англійській задниця, а в Porsche це означає трьохлітровий турбовий мотор. Багато хто думає, що Macan – це машина для дівчат, але насправді це класна зажигалка для міста. Ну і подивіться на цей дизайн, та ти що, коник на капоті, є все, що треба. Алькантара, чорна шкіра, в чорній машині, стан мухи не їблись. Метал, величезний екран, як в Тесли, підігрів сидінь. Є все, що треба, навіть величезна панорама. Ця машина може бути твоєю всього лиш дві тисячі першого внеску і триста двадцять доларів на місяць. Таке можливо тільки в CarHunter.
Чому в Мерседеса такий значок? А це просто. Це щоб люди знали, що власник Мерседеса навіть в пробках рухається в трьох напрямках одночасно. Вверх до статусу, вперед до мети і в сторону, щоб розвернутися. Хочеш Мерседес? Залітай в CarHunter.
Машина не нова, але молодша, ніж твоя жінка. Залітає в продаж дві тисячі п'ятнадцятого року Honda C R V. Був би такий багажник в моїй машині, то я б і квартиру не знімав. В тому багажнику можна і жити. A W D. Повний привід. На такій машині і зимою можна їздити. Нова гума, нові гальма, машина обслужена, чекає на нового власника. А всередині тут євроремонт. Шкіра, люк, нові вікна. Є все, що треба. Камера є, підігрів є. Шикарно, дупу не застудиш. Тисячу доларів першого внеску, двісті доларів на місяць. Відділяю тебе від цієї красотулі. Тільки в CarHunter.
Продається Mercedes дві тисячі дев'ятнадцятого року G L C. Колір такий beautiful champagne. Only for rich people. Багажник so big for all my закупи. Nova tires and Nova brake. Салон white chocolate and big вікна на стеля. Ти хочеш стати власником this big beautiful car? Залітай в CarHunter.